Друзі, всім по привітосу, ви на каналі Мото Хата Rock-n-Roll. Тема сьогоднішнього відоса. Я інколи бачу під своїми відосами такі коментарі, що не купуйте через о ел ікс, там кидали, там розводили і все в цьому плані. От і в мене така виникла ідея записати відос, що потрібно робити, щоб не попасти під цю схему кидал, під схему розводіл. Давайте ми зараз по пунктикам коротко пройдемося і зрозуміємо, що потрібно, що не потрібно робити. Погнали! Давайте почнемо з того, що о ел ікс це не сайт для кидал, це не сайт для розводіл, це всього-навсього площадка для купівлі-продажу товару. Не більше, не менше. І потрібно сказати, що це зручна площадка. Е, наприклад, ви хочете купити мотоцикл, ви заходите на об'яву і ви дивитесь на текст, ну так, в загальному вигляді, в, ну, в загальному плані ви дивитесь на текст, ви дивитесь фотографії. Чи задовольняє вас текст, написаний і фотографії? Всі, всі питання по телефону, ви телефонуєте продавцю, ви з ним роз-, розмовляєте, будь ласка, відчуйте цю людину. Доросла людина, серйозна людина, як він дивився за мотоциклом, чи від-, чи відповідає він на, на всі ваші питання, чи розуміється він в-, взагалі в мотоциклах. Це до того, що можуть люди продавати кидали, які не розуміються взагалі в мотоциклах. Такого бути не може. Ви можете додатково попросити, щоб він зробив фотографії там з вашим іменем і датою. Положив на сідуху там Вася, п'ятнадцяте мая дві тисячі двадцять третього року, наприклад, так. Далі, ніколи не переводьте кошти наперед, це саме головне правило. Не переводьте ніколи кошти наперед. Не сто гривень, не, не п'ятдесят гривень, не сто гривень, не двісті гривень. Взагалі хочеться сказати, що всі кидали майже в своїй більшій частині це зеки, це люди, які перебувають за ґратами, їм там нема що робити, це їх бізнес. І, ну, це, я не знаю, відсотків там вісімдесят, відсотків десять це малолетки, інші десять відсотків це там професіонали якісь, я не знаю. Але вони такі мотоцикли навряд чи продають. Зеки не розуміються в основній своїй масі в мотоциклах, тому ви одразу його відчуєте. Ну, я відчував, я стикався, я попадав на зеків, я, я їх колов сразу. Не переводите кошти наперед, не переходите по ссылкам, які вам скидують. Зайди на цю ссылку, переведи мені кошти. Категорично ви не переводите, не переходите ні на які ссылки, ви не переводите кошти, ви користуєтесь тільки наложеним платежем або доставкою о ел ікс. Якщо людина не хоче висилати наложеним платежем, я його прекрасно розумію, не кожен захоче.
Не хоче висилати О Л Х з доставкою, значить, ви їдете до нього самі, його дивитесь і забираєте. Для цього потрібно, щоб ви шукали мотоцикл. Бажано, щоб ви шукали мотоцикл в своєму регіоні, в своїй області або в сусідніх, тобто в тих місцях, де ви самі можете поїхати машиною, його подивитись і забрати. Не ведіться на ті розводки, що ви вже виїхали, вам телефонує і каже, мене тут прийшли п'ятдесят пацанів, п'ятдесят кумів, п'ятдесят братів, дають кошти, тому вийшли мені наперед хоча б тисячу гривень там, чи п'ятсот гривень і зафіксуй його, да, забий його, типа, і я за тобою його заб'ю. Не ведіться, це сто відсотків кидало.
Это несерьезно.
Не, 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 так не пойдет.
Вы нас не знаете, и мы вас не знаем.
Ищи дурачков.
Шукайте мотоцикл в своєму регіоні, їдьте по нього самі, не пересилайте кошти наперед, не переходьте на інші ссылки. Не хочете, є у вас кошти, купити в магазині, і взагалі не буде ніяких проблем. І взагалі, ви знаєте, в мене виникла така ідея, поки я писав тут відео, ну, поки я тут готувався, що з дві тисячі двадцять третього року мені хочеться бути, допомагати людям в покупці або в продажі мотоцикла в своєму регіоні, в своїй області. Ну там, наприклад, це буде Миколаївська чи Одеська, чи там Кіровоградська область. Ну, ці, які тут близенько. Тобто допомагати, щоб не буде кинутим. Приїхав, подивився, пощупав, сказав, все нормально, сам взяв його, пос-, відігнав на нову пошту і відправив. Думаю, це буде цікава ідея, про, ну, про неї я пізніше зроблю відос. От такі справи, друзі, все. Слава З С У, слава Україні, слава кожному з вас. Вперед до перемоги, покедова.